Доще. Бризкаєш на вікно водою. І що три краплі на склі постає новий дощовий хробак. Ось уже ціле військо розбрідається вікном, вигинаючи спини. Водянисте хробаччя висушує мене. Заповзайте! Прошу. Хоч я ніби й осторонь. Але я таки схожий на будинок Забудькуватого. Щойно замкнуся сумно. Він розмикає знов. Ще з порогу тягнеться за забутою річчю. Та й усе. Замикайся, мовляв, остаточно. Тому заходьте, я тільки зрадію. Хоч я вже й набачився стільки. Бачив навіть макові зерна, що протанцьовували собі стежку візерунчастим ліжником. Стільки дерев прошуміло, перш ніж кожне зернятко витанцювало весь той вишитий лабіринт. Але заповзайте сюди! Я настелив вам шумилиння. Прогніть скло. Не бійтеся розкрапатися. Однаково з третіх краплин ви згуртуєтесь у сотні.